Добрий день, слава Україні! <clears throat> Сьогодні 17 серпня 2024 року. До вашої уваги гібридна форма Гусєва Сергія Пьострий. Значить, ну дам я йому ще один шанс, оскільки з цього куща було зрізано, по-моєму, три таких гронки. Ну, ви бачите, гривнева монета, гронка в руці, це ну не гронка, тут грам, <laughs> ну я не знаю, 100-150 може. І от дивіться нагрузка на кущ. Бррр. Гронки три було звідси зрізано. І от далі. Та нема нічого. Мускат, да, прекрасний. Но тратити скільки часу на такий урожай. Хоч згоден цей рік дуже складний, з заморозками, з дощами під час цвітіння, з опиленням. Але це не урожай, не варто, який би там мускат той не був, не варто тратити скільки свого часу і вкладатися в нього і по грошам, і по праці, якщо він не дає віддачі. Ще на рік його залишу, а на слідуючий рік вже зроблю висновки. Дякую за увагу. Слава Україні!